Дивіться, говорив я сьогодні з Назаренком. Що Назаренко предлагає? Назаренко каже, все це круг добре, значить, каже, нахрена вообще їм їхати на цю митницю? Каже, це функції мають бути внутрішньої митниці. Він каже, я позвоню Насірову,
Ну.
щоб ми взяли голів Закарпатської, Волинської, Львівської, Чернівецької, там, де прикордонні пересічки, і зібралися в Гройсман.
Прикордон.
І рішили раз назавжди. Значить, він каже, я позвонив Насірову, Насіров згоден. Каже, буде, ну там постійно їх збирає Гройсман, ми внесемо таку пропозицію, щоб він зібрав Назаренка, Насірова. Проблеми митниці. Значить, якщо таки митниця хоче побачити, що ти його не вкрав, не продав,
Розібрав там.
не розібрав по деталям, хай подивиться, поставив відмітку, та й на тому буде все. Каже,
Якщо вони вже самі ініціюють ці збори для вирішення цього хоча б частково.
ні, ви пишете все одно.
Ні, ми пишемо.
Пишете, дивіться.
Ні, я маю думку.
Дивіться, ви пишете законопроект. Ми його тут читаємо. Якщо він годиться, я роблю запрошення всім народним депутатам від Закарпаття.
Сюди.
Сюди, отут. Ви з одної сторони, народні депутати з другої. Беремо їх. Перше. Законопроект може бути зареєстрований тільки народними депутатами.
Ну, знаю.
Знаєте, так?
Знаю.
Вони тут сидять, пишуть свої фамілії, розписуються, то остальне ми зробимо пояснювальну записку, всі атрибути, які потрібні для реєстрації. І тут ми домовляємося з ними, коли вони організовують фракції і коли вони запрошують. На фракцію, що приїхало, ну там явно 10-20 не потрібно, 3 чоловіка, які грамотно могли би депутатам об'яснити і відповісти на всі їхні питання. Що за це треба проголосувати, бо вже далі вона просто, пружина не може зжиматися, зжиматися, вона просто лопне, та і воно нам абсолютно сьогодні пану Онищенко, який є перший, попросимо, щоб він не тільки мені дав, а дав всім областям створити такі групи вдоль державного кордону.
Колись там було б, Ну.
Буде розпорядження, понеділок, вторник буде розпорядження про створення цієї групи. І саме головне, що від цього держава не має абсолютно ні одної копійки. Хай держава зробить так, щоб і державі було добре, і громадянам було добре.
Абсолютно.